Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Освіта XXI століття». Гостем нашої передачі сьогодні є начальник відділу освіти Хустської райдержадміністрації Павло Русин. Павло Павлович, доброго дня.
Доброго дня.
Нам відомо, що зараз у районі відбувається конкурс «Вчитель року». Розкажіть, будь ласка, детальніше про умови цього конкурсу та хто в ньому бере участь.
Ну, це не новий конкурс, він проводиться в масштабах України всієї більше 10 років. І учасниками цього конкурсу є вчителі загальноосвітніх шкіл, як правило, у трьох-чотирьох номінаціях. В цьому році це вчителі іноземної мови, це вчителі предмету «Захисники вітчизни», математики. Проходить спочатку на рівні шкіл очний конкурс, потім, вірніше, заочний конкурс, на рівні району очний конкурс і на рівні області і держави так само очний конкурс. Ну, скажу вам, що ідея цього конкурсу полягає в тому, щоб виявити найбільш талановитих вчителів серед усіх, щоб стимулювати цих прагнення вчителя поліпшувати свою педагогічну майстерність. Треба сказати, що з кожним роком вимоги до конкурсантів посилюються, і якщо, наприклад, ще років 10 тому назад треба було надати на конкурсну комісію прості методички, розроблені вчителем, традиційні методички, то тепер дуже багато уваги приділяється, значить, інформаційним технологіям, значить, вивчається, чи вміє вчитель користуватися ІКТ, чи має він свій сайт і таке інше, і таке інше. Хоча, як на мою думку, то головне для вчителя — це вміння працювати з дітьми і дати йому знання. І ця тема залишається як і 10 років тому назад, так і тепер. Очні змагання, практикуми — це вчитель повинен вміти продемонструвати свою педагогічну майстерність. Скажу вам так, що Хоч ми піддаємося критиці, чи піддавалися і піддаємося, але я не підтримую тих людей, які цим займаються відносно педагогів Хустщини, тому що, принаймні, якщо взяти один лише сегмент, це участь наших вчителів у конкурсах, то я вам скажу, що наші вчителі практично кожний рік приймають участь у цьому конкурсі «Вчителі року» і, крім того, займають високі поважні місця під час цих творчих змагань. Ну, останній переможець, наші вчителі завжди переможці на обласному і на всеукраїнському рівнях. Якщо взяти останній переможець, це вчитель іноземних мов Сокирницької загальноосвітньої школи Юрчак Ольга Борисівна, яка на всеукраїнському зайняла перше місце в області і на всеукраїнському рівні так само була у кращій десятці вчителів. Тому зараз у нас на базі Копашнівської школи проходить такий конкурс творчий. Ми визначаємо кращих учителів, і кращі вчителі будуть представляти наш край на області, на обласних змаганнях і, сподіваюся, на всеукраїнських. Скажу так, що це великий труд для вчителя, і відділ освіти всіма доступними способами стимулює цих учителів. Це в тому числі підвищуємо категорії вчителям, та й в фінансовому плані у нас є ті можливості, щоб ці вчителі відчули підтримку і фінансову за цей свій педагогічний труд.
Стосовно результативності цих змагань, цього конкурсу, можливо, чи входять якісь найкращі роботи до майбутніх програм шкільних і так далі?
Ну, в тому розумінні, що вчителі, які є учасниками цих конкурсів, вони є у нас активні в засіданнях методичних об'єднань, районних методоб'єднаннях вчителів, предметників. Крім того, скажу вам так, що ми використовуємо знання цих учителів для того, щоб зміцнити кадровий потенціал методичного кабінету і відділу освіти. От Ольга Борисівна Юрчак, яку я вам вже називав, вона донедавна працювала методистом районного відділу освіти. Це після конкурсу ми їй запропонували перейти до нас. Скажу вам, що завідуюча міським методичним кабінетом так само Була учасником і переможцем обласного конкурсу, працюючи вчителем Рокосівської загальноосвітньої школи. Тому, звичайно, що ці вчителі – це наше золоте надбання, це кращі з кращих.
Розкажіть, яка методика зараз набору кадрів у шкільних, дошкільних навчальних закладах нашого району та чи є можливі нововведення?
Ну, я би хотів так сказати, що підбір кадрів згідно закону про освіту, закону про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, він диференційований в тому плані, що педагогічні кадри у дошкільні навчальні заклади підбираються завідуючою, а у загальноосвітні школи відбір здійснюється керівництвом школи і затверджується цей вибір наказом по відділу освіти. За останній час ми стикнулися з тим, що у нас школи, вірніше, в селах, села переповнені бажаючими працювати у школі. Ну, якщо взяти, у нас є такий у відділі освіти список претендентів на роботу, заяви яких знаходяться у відділі освіти. Це особи, які мають документ про закінчену педагогічну освіту. Їх у нас є 393. 393 – це якщо взяти, у нас приблизно 1100-1200 педагогів працює, то рахуйте, що у нас ще на третину району ще є кадри. Чому це, чи це добре, чи погано? Скажу вам так, в принципі, це добре, тому що може бути відбір, але погано для тих претендентів, тому що не можемо зразу задовільнити бажаючих на отримання робочого місця. Чому так сталося? Справа в тому, що за останні роки збільшилася кількість навчальних закладів, які готують педагогів. До відомих нам Ужгородського національного університету і колишнього Мукачівського педінституту, а тепер Мукачівського державного університету, долучилася маса філій, які готують педагогів. І <clears throat> якщо, наприклад, філії від Дрогобицького університету, філії, це Івано-Франківський університет, потім ще ми за них знаємо, і вони мають задавнені традиції, то в нас появилися такі філії, як Цей Рівненський економіко-гуманітарний університет імені Дем'янчука, це приватний університет, і Інститут карпатознавства, або він міняє дуже часто, який знаходиться тут у Хусті, яких ми слабо знаємо, але вони видають дипломи державного гатунку, але скажу вам так, що в нас є багато запитань до випускників цих вузів, зокрема до цього Інституту карпатознавства. І ось у цьому великому потоці кадрів нам через таку велику кількість вузів, і в нас склалася така система, картинка, коли в нас переповнено кількість тих бажаючих, які хочуть працювати в школі. І, значить, займаючись цією проблемою, ще рік тому назад ми прийшли до такого рішення, щоби на конкурсних засадах робити відбір бажаючих працювати в школі. Ми розробили таке положення, воно не суперечить діючому законодавству. Поки що законодавством передбачена, значить, сама процедура лише призначення на роботу вчителем, а відбір законодавство це лише залишило на розсуд дирекції шкіл і відділів освіти. І тому, щоби це робилося демократично, гласно, щоби не йшли оті розмови, які в нас по району ходять, хто кому скільки носить і платить за те, щоби попасти на роботу, а правди в тому немає ні на грам, то ми вирішили розробити положення, яке буде регламентувати відбір серед бажаючих працювати в школу найбільш достойних. Як це ми бачимо? Це положення буде опубліковане у засобах масової інформації, а сьогодні, користуючись нагодою, я стисло лише скажу. Ну ось, наприклад, у нас Березівська загальноосвітня школа, і в селі Березово проживає 12 чоловік, які мають дипломи про освіту і хочуть працювати в Березівській школі. Це тут є в нас і біологи, і вчителі початкової ланки, і історики, і математики, і вчителі української мови майбутні. Тепер, хто має шанс попасти в школу, якщо появляється вакансія? Раніше було так, як вирішить директор із завідуючим району, ото і має шанс. А тепер ми підемо іншим шляхом, як вирішить конкурсна комісія. Конкурсна комісія буде створена, якщо появляється, наприклад, вакансія вчителя початкових класів у Березівській школі. Тобто нам треба буде туди прийняти вчителя початкових класів.
На базі школи створюється конкурсна комісія, до складу якої, крім директора школи, заступника директора школи, кращих учителів, входять і представники громадськості. І ця конкурсна комісія розглядає претендентів. Оголошення про конкурс буде, якщо буде добра воля РТК «Хуст», то ми будемо і ту, і у вас розміщувати. Будемо оголошення розміщувати і у «Віснику Хустщини», і в «Хуст», і «Нарцисовій долині». Тобто це буде відомо для села, і не лише для Березова, а й для Горінчева, для Нижнього Бистрого, бо в тому конкурсі можуть приймати участь бажаючі із сусідніх сіл. І ось конкурсна комісія, засідаючи, буде, крім документів, перевіряти, чи є документи про освіту, крім того, ділові якості. Навіть треба буде подати і медичну довідку, що претендент здоровий і може займатися з дітьми. І ця конкурсна комісія шляхом такого опитування, шляхом тестування, шляхом співбесіди з претендентами буде відбирати того одного, хто здатний бути вчителем. Скажу вам ще, який плюс має оцей спосіб іще один. Ну, дивіться, кажуть так по-простому, він купив диплом. Вчився на трійки, двійки, а пішов до Дем'янчука чи в інститут карпатознавства та купив диплом. В такий спосіб, як ми пропонуємо, людина з купленим дипломом навіть не зможе пройти. Ну, конкурсна комісія знає всіх своїх бувших учнів. І якщо той учень був трійочник, двійочник, але прийшов з дипломом, що він вчитель там трьох іноземних мов, конкурсна комісія не пропустить ту людину. І ось на конкурсній комісії відбір відбудеться. Після того голова конкурсної комісії робить подання у відділ освіти. Відділ освіти перевіряє всі документи, практично він робить більш формальну сторону справи і призначає людину на посаду. Тобто ми попробуємо, як це вийде. Попрацюємо хоча б один рік. Після того почуємо відгуки і будемо удосконалювати цю систему. Що ми домагаємося? Ми домагаємося того, що кращі з кращих будуть попадати. До речі, може приймати участь у конкурсі, я вже так сказав за Березово, то буду і далі Березово наводити до прикладу. У цьому конкурсі в Березівську школу можуть приймати претенденти, які живуть і в Горінчеві, і в Нижньому Бистрому, та зрештою і з Хуста може прийти людина, яка скаже, що в мене є чим добиратися, я хочу прийняти участь в конкурсі. І таким чином ми почнемо кращі з кращих підбирати до шкіл. І думаю, що це нам допоможе вплинути і на якість знань у школі, і на якість підбору педагогічних працівників. І думаю, що це не буде суперечити новим законам, які тепер готуються, закон про освіту, закон про загальну середню освіту.
А зрештою, громада нам підкаже, якщо це спосіб приживеться, ми його будемо користати. Якщо щось буде не так, він не буде надавати нам допомогу, будемо шукати інші способи.
Дякую вам за вичерпне інтерв'ю. А телеглядачам нагадую, що сьогодні ми вели розмову із головним освітянином Хустського району Павлом Русином. До побачення.
До побачення.